Ти мені розказував за.
Давайте, закиньте мене.
Ну, він.
Правила безпеки.
Угу.
Перед тим, як іти взагалі на риболовлю, бажано з собою взяти мотузку метрів дванадцять-п'ятнадцять. Е, якщо нема мотузки, якусь гіляку, якусь палку, лижі. Е, для того, щоб в разі чого можна було скористатися, якось рятуватися. Звичайно, треба звертати увагу на стан льоду, який він є по міцності. Можна по кольору відрізнити, який льод самий міцний, це з таким трохи голубим, синюватим відтінком льод, потім трошки менше це білий лід і сірий лід, це вже значить колір сірого льоду. Може там вже повітря з водою він разом, то він вже небезпечний рахується лід.